Ба Дуань Цзин, Ци-Гун, Багуа Чжан, Тайцзи, Яншен, Пуер, Вулін, Туман Янцзи. Всі ці слова для більшості пусті. Для більшості цих слів не нада. Бо це ілюзія, езотеричний дим, китайська грамота, ідей монада. Бентега, перемога, вірус, зрада. Фастфуд, мандат, турборежим, ОПЗЖ, учасник гей-парада, трансгендер, бадіпозитив. О, ці слова нам зрозумілі. Цих давай нам. Надо. А ті не надо. Ті слова то дим. Піду я краще чаю заварю. Від шуму цього, як надалі відлечу у вир. Послухаю слова китайських мудреців. Підставлю вухо під складний для більшості ефір. Байхао ча, гунтін, дяньхун зінси, гушу пуер, улун, туман з янцзи. Туман. Туман. Туман з янцзи. І вийду в туман. Туман над янцзи.